І всім привіт-привіт! І я сьогодні буду знімати другу частину серіалу. Да. І це вже друга частина серіалу. Ну, як вам сказати, Близняшки, це вже, напевно. Я якщо згадаю серію, то я вам скажу вже. Ну, я вам скажу. Ми вже летимо. Так. Ой. Скільки ми будемо летіти? Ми маємо через 3 години прилетіти вже. Ого. Скучно. Розумієш, у нас є дача, ми на дачу летимо. А, на дачу? Так. А то ми вам не, ну, ми їдемо на відпочинок? Так. Ну, летимо. Ми, ну, ми не летимо, а ми просто на відпочинок їдемо. Ой, летимо. Я знаю. Хто зголоднів? Я зголодніла. Вибачаюсь. Прошу. Вам. Може, цілу ніч ви летіли, але ви спали, так? Так, ми спали. Може, цілу ніч ми. Ой, летіли.
А через скільки ми годин перелетимо? Ви вже перелетите зараз через 2 години. Ага, ясно. Аеропорт Тока-Бока. Ось такий він. Ось такий. Ось такий. Кристал є. Так. Ви через одну годину прилетите вже. Ясно. Якщо хочете в туалет, то тут є туалет. Я не в туалет хочу. Добре. Пішла. Все. Зараз прилетите вже. Так, це вам фрукти.
Ви що, офігели на мене сідати? Фу. Ми зараз прилетимо вже. Все, ми прилетіли. Накінець-то. То я вже втомилась. Твої, напевно, речі. Це мої. Ні. Не знаю, ці то речі. Це мамині речі. Чи ой. Це навушники. Є, це мої навушники. Пішли. Пішли. Кінець ми вже прилетіли. Ну так. Так, ось ми вже і тут. Ого, який він великий. Так. Так, хто там? Так, це ми. А, бачу вас. А, бачу вас, бачу. Заходьте. Ой.
Ми прийшли сюди відпочивати. Так, добре. Ідіть. Ого. Так, тут вітальня тут у нас. Ого, ванна. Кімната є. Навіть зі столиком, зі дзеркалом. Ого. Це дуже круто. Так. Відпочивати приїхали. Пробки сюди. Боже. Сушка. У нас дві сушки є. Так, все. Так, це буде, напевно, не знаю, чия кімната.
Не чиста картоплю тільки. А? Не чисто, не ставила варити. Оля.
Це мої вроді речі.
Боже, не можу.
А де мої речі?
Алло?
Так ось твої речі.
Що там, Наталя? Добрий день. Ага.
О 9 годині здавати. Потім вона зранку написала, Давайте 12 годині екзамен.
Ага.
Ну, це твої, походу, наушники рожеві.
Люди.
Ні, я. А, певно, мої.
То мозги компенсують.
Я більше хвилююся, ніж
Бо я маю їх на вухах. Мої наушники.
Люди.
Значить, це мої речі, значить.
Це дивися, так ти винервувала.
Так, пішли далі.
То вже на першу годину ж?
Тут я буду спати.
Ай, Петр.
Я на першу годину. Вона каже, я з вами швидше справлюся.
Пішли.
Ой, Боже, Боже.
Дальше.
Каже, ну пообідайте, собі віддихніть. Ну і приходьте на першу годину. Я з вами швидше справлюся.
Так подумайте. Вона сама ще їсти хоче.
Так. Так, це ми будемо тут відпочивати. Так. Ліфт. О, це тут кухня. Але тут стульчиків немає. Тут якась така кімната тут. Боже, це моя кімната? А це наша. Так у нас нема дитини. Це кімната. Зараз. Так. Все, я пішла. О.
То коробки туди. Так, купальники наші. Зараз мають такий шкафчик ой, шафу поставити, щоб вішали всі свої купальники. Так. А це так. Так, це сюди. Карточку сюди. Куртку плавки треба повісити. Піжама, так.
Дві пари плавок в мене є. Дві пари. То повезло тобі. Нащо тобі тих дві пари плавок? Треба. Значить, треба. О, вже вечір. Спати треба. Ой. Зараз одяг повішу. Ой, розби... Так, іди лягай спати. Добре. Штори все закрию. На добраніч. На добраніч. Так, тут треба якось. Так, ось так. Треба якось тут, якийсь тут шкафчик треба. Ну, пусть висять. Все. Так, зараз я буду розбирати. Якщо вам сподобалось таке відео, то поставте, будь ласка, вподобайку. І мені буде дуже приємно, якщо ви поставите вподобайку. І всім до зустрічі, всім пока.